Ну, трохи єретично звучить. А я скажу, ви ліниві. Хочеться зняти оцей священницький одяг і негодяю дати по заслугам. Відбувається, знаєте, якийсь такий серйозний клік. Була купюра в кишені, не стало купюри в кишені. Коли ти приходиш до Бога з хвалою, ти нарешті нормальний. Бо інакше ти як жебрак. Усвідомлення себе священником не дає посад, а от відповідальності дає. Ісус, вмираючи на хресті, нас робить священниками. Від спеціального класу вся церква стає священником. І якщо все твориво хвалить Бога автоматично, бо сонце сьогодні засвітилось, воно вже прославило Бога. Пташка цвірінькнула, вона вже прославила Бога. Тільки людина, розумна істота, може осмислено славити Бога. Ось що значить бути священником. Якщо ти справді Христовий священник, хвала збільшується, прохання зменшується. Долаючи свій природний егоїзм, розвертати себе в сторону захоплення Богом. Для священства царського первинна базова доброчинність починається з того, що він свою частину оплати, яку отримує від роботодавця, чи ще якимось чином, віддає в свою духовну родину. Ви розсіяні по світу, ви розсіяні в своїх родинах, сусідствах, ви представники Бога. Спілкуючись з людьми, бачачи горе, білі, біду людей, ми несемо потреби людей до Господа. Куди ви прийшли, там прийшов Господь. Тому три рази подумайте перед тим, як з кимось в черзі сваритися. Господа являючи людям, ми людські потреби несемо Господеві. От вам і справжнє посередницьке служіння. Не можна бути за малим і не можна бути за старим, щоби звершувати оце священницьке покликання.